Після попереднього відео, де я розповідаю про свою божевільну ідею зв'язати светра, на моєму каналі додалося підписників, додалося переглядів. Я дуже вдячна вам за ту підтримку, яку ви мені давали своїми вподобайками, писали в коментарях. І що я можу сказати? Ваші вподобайки не були даремними, і коментарі не були даремними. І ви запитаєте, то що, я закінчила светр? І тут я могла би розказати, яка я вправна і моторна, і як я за один всього лише тиждень вперше в житті зв'язала светра, цілого светра на дорослу людину. Але я так не скажу, тому що я його ще не закінчила. Але я зробила доволі багато, і я, чесно кажучи, собою пишаюся, тому що я закінчила повністю спинку, я доробила перед, і те, як воно зараз виглядає, мені дуже подобається. Ось так, власне, виглядає зараз те, що у мене вийшло. Я зшила в плечах, тік, а, але ще не зшивала боки. Дещо змінилася моя концепція щодо кольору, тому що в цій кольоровій схемі, яку я показувала в попередньому відео, я планувала, що попереду светра, так, буде два кольори, фіолетовий і бірюзовий, але я планувала, що з цього боку йтиме фіолетовий, а ось тут на лівому плечі, першопочатково я так думала, буде йти бірюзовий. Але після того, як я дов'язала спинку, спинка повністю фіолетова, фіолетова спинка, я почала в'язати перед, і мені одразу захотілося в'язати бірюзовим кольором. Ось таким от дуже гарним. Мені дуже подобається цей відтінок. І так вийшло, <laughs> що він у мене у підсумку е, трапився на правому боці, на правому плечі. І окей, подумала я, хай буде. Я думала про те, як же все-таки мені вирішити, як зробити оце поєднання кольорів попереду, чи зробити навпіл, половина п'ятдесят на п'ятдесят, половина одного кольору, половина іншого. Але я подумала, ну це було би занадто просто, занадто якось очікувано, занадто, ну, для мене навіть банально. Тому я вирішила його поділити ось так от умовно, умовно одну третину, плюс-мінус. Ну, тут наче більше, ніж одна третина виходить. Але, словом, ось так воно буде. Горловину я ще оброблю. Горловину планую е, отак от бірюзовою такою штучкою <laughs> обшити. І тому цей бірюзовий колір з правого плеча буде переходити отак от на горловину. Я в захваті. Який нюанс е, стосовно плечових швів? Я спеціально їх зашила так, щоб вони були М- як їх назвати? Зовнішні. Тобто я ж так от склала, так як светр має бути в готовому вигляді, тобто це от лицьова сторона, і отак от їх прошила. В першопочатковому моєму задумі, уявленні, це мав бути виграшний хід, бо такі от грубі шви, які видно, мені здавалося, будуть виглядати цікаво. І вони виглядають доволі цікаво, але мені не дуже подобається. Я схиляюсь до того, що я таки їх розпорю і перешию так, щоб вони були акуратненькими. Тобто так, як зараз у мене виглядає зворотня сторона. Ось. Або ще подумаю, може лишу. Подумаю, словом. Але факт того, що в мене вже є спинка і перед цілого светра, і воно навіть по розміру на мене підходить. Ну, я вважаю, це просто грандіозне досягнення. По суті, мені лишилося це розібратися з тим, вирішити, які я хочу робити шви, чи отакі от грубі шви, такі назовні, чи все-таки їх переробити і зробити людськими, <laughs> дов'язати лівий рукав і правий рукав, і, власне, зшити все докупи. І вуаля, светр буде готовий. Планую це втілити до наступного відео, тобто за тиждень, але побачимо, побачимо. Найбільша... А, і ще, до речі, стосовно того, чому я ще не почала в'язати жоден із рукавів, тому що трохи затягнулася моя робота над передньою частиною светра, бо в мене на певному етапі закінчилася фіолетова пряжа. І це, власне, не дивно, бо коли я купувала нитки, я їх розраховувала з запасом, але все-таки з розрахунку, що я в'язатиму в одну нитку. А тепер я все в'яжу в дві нитки, і тому не дивно, що нитки закінчилися. Але їх доволі на, набагато їх вистачило. Ось, тому трошки затрималася з тим, щоб докупити нитки, але все-таки той об'єм роботи, який я зробила за цей тиждень, мені дуже подобається. Ну, скажіть, класно. Ну, класно ж. І оця магія, коли у мене були начебто... Ой, коли у мене були такі великі мотки, не, ну, не дуже великі, але все-таки, от коли я їх купувала. А тепер цей мій мішечок з пряжею стає все більш і більш порожнім, він порожніє. Оце магія. Але замість ниток у мене тут, от, власне, лишилося рожеве на один рукав і помаранчеве на інший рукав. Замість оцих от ниток, які у мене були в моєму чарівному магічному мішечку, тепер у мене вже майже готова річ. Якби я хотіла жилетку, то, по суті, вона б вже, можна було би сказати, що була готова. Лишилося би тільки її зшити. Але мені все-таки треба светрика, светрика із рукавами. І тому, і тому я задоволена своїм темпом, при тому, що я все-таки вважаю, що я не швидко в'яжу. Але виходить дуже гарно.
Ось так. І я настільки натхненна процесом створення в'язаного одягу для себе за своїми ескізами, за своїми цими ідеями щодо поєднання кольорів, що я взагалі була здивована, бо я цього тижня ходила до магазину подивитися, що там по одягу цікавого може бути, щось можливо там собі вибрати. І е, дивилася на всякі там в'язані сукні або светри, або якісь іще штуки. І я дивилася на то все і думала, ну таке схоже в мене вже є. Ось таке я можу зв'язати доволі швидко. А ось таке я можу зв'язати краще. А ось той светр, який я в'яжу зараз, оце буде супер цікава річ. Значно цікавіша, аніж те, що продається. І для мене це було, був такий цікавий досвід, який теж мене надихає на те, щоб продовжувати робити те, що я роблю. І в мене в голові вже стільки ідей. Я вже знаю, <laughs> що я буду в'язати далі. А тепер я хочу спробувати в'язати светрик, але в'язати його не ось таким чином, не резинкою, як я в'яжу зараз, не поперечними рядами, які потім отак от розвертаються і виходить, опс, і виходить таке смугасте начебто полотно, а в'язати светрик від горловини зверху донизу. Я вже собі позберігала референсів, позберігала описів, познаходила, як це робити. І дуже мені хочеться бордового кольору. Такого, знаєте, насиченого, красивого, бордового відтінку. Ниток у мене ще немає, але я уявляю, візуалізую, <laughs> які вони мають бути, який це має бути колір. І точно знаю, що хочу спробувати цей інакший спосіб в'язання від горловини і донизу. І це, я думаю, буде ще цікавіше, бо так у мене, як начебто такий светр-конструктор виходить. Я тут зробила елемент, тут зробила елемент, поєднала і оп, вийшла річ. А тут я буду одразу в'язати річ, і вона буде вимальовуватися отак рядочок за рядочком, рядочок за рядочком. Ну, магія ж! До речі, я взагалі думаю, що от всі люди, от і зараз, хто, хто мене дивиться і теж е, в'яже або шиє, ви такі круті! Це так класно! Тому я захоплююсь такими творчими людьми, і мені самій кайфово теж бути от в цьому творчому процесі. В голові вигадувати цю от купу ідей, потім добирати засоби, як, з чого це можна зробити, поєднувати, порівнювати. І потім, і, і потім оце довгими зимовими вечорами сидіти і втілювати в життя свої ідеї.
Класно. <laughs> До речі, стосовно ще так трохи моїх філософських роздумів, стосовно отакого способу в'язання светра. Я раніше, оскільки я в попередньому відео вже казала, що це моя перша отака от масштабна річ, і в принципі резинку гачком я до цього не в'язала. Але коли я е, для себе відкрила, що це насправді не так уже і складно, єдине, що тут є оця от фішка, що для того, щоб виріб вийшов вертикально ось такий з цими от чик-чик-чик канавочками, треба його в'язати не ось так, а ось так. І це про те, що інколи нам потрібно змінити кут зору і подивитися на речі під іншим кутом. І тоді може вийти щось цікаве. А, і це може вийти так легко, що ми навіть і не очікуємо, що ось так воно може скластися. І ще дивлюся зараз для себе, для натхнення всякі відео в Ютубі. Особливо мені подобається англомовний сегмент в'язального і творчого Ютуба. І мені подобається одна блогерка, її звуть Естель, вона з Іспанії. І вона пише про себе, що вона початківиця у багатьох речах. Їй подобається гачкувати, їй подобається в'язати спицями, їй подобається шити, вигадувати якісь клаптикові ковдри або щось іще там для декору дому, там подушки у формі жолудів і всяке таке. І в неї було відео, де вона ділилася своїми відчуттями щодо того, як вона почала шити і як для неї це змінило її світогляд. Тому що вона розказує, що коли вона купила собі швейну машинку і вирішила навчитися шити, то вона відчула, начебто для неї відкрився цілий новий світ. І мені це почуття дуже знайоме, бо коли ти розумієш, що ти можеш це зробити, то перед тобою начебто відкривається новий світ. І це так круто. І це почуття потрібно тримати в собі, щоб воно було і підтримувало нас у складні часи. Протягом цього тижня я в'язала не лише светр. Так, так, я зв'язала. Це мені було, до речі, доволі неочікувано швидко. Воно мені склалося все, бо мені Святий Миколай подарував нового гачка, дуже зручного, дуже класного, і я ним дуже швидко зв'язала, ой, хотіла красиво підкинути, наволочку на подушку. Це подушка з юску. А, виглядає, секунду, Коли ми купували, у нас таких дві, ми купували їх в юску ось такими. Базовий бежевий колір. Нічого цікавого. Моя улюблена м, плюшева пряжа. Історія почалася з того, що коли я в'язала гарбуза, про гарбуз розповідаю не в попередньому, а перед тим відео, там, де в мене заголовок перше відео про в'язання. Так от, з мого гарбузика прекрасного в мене лишилася пряжа. Помаранчевий колір. Настільки я закохана в той колір, що я вирішила оті е, залишки пряжі, які в мене були після в'язання гарбузика. Отут він, до речі, ось о, гарбузик на долонці. <laughs> Залишки пряжі, які в мене лишилися після гарбузика, я вирішила кудись задіяти, бо мені було прикро, що такі гарні нитки і будуть у мене просто лежати. І тому я зв'язала е, такий він радше прямокутник вийшов помаранчевий. І до цього помаранчевого дуже гарно пасує ось такий бірюзовий колір. Потім уже в процесі я зрозуміла, що це такий майже самий за тоном бірюзовий, як у мене на светрі. Ну, але унагі. <laughs> Так, і, і у підсумку я вирішила зробити на ось ці е, юськівські подушки, ну поки що на одну таку от плюшову наволочку з м, помаранчевим акцентом. Бірюзову з помаранчевим акцентом. Чи можна було оцей помаранчевий прямокутничок розмістити десь по центру? Ну, зробити по-людськи? Можна було б, але мені було би так не цікаво. І тому я вирішила, в мене одразу була от така задумка, одразу я так, так собі уявляла. Єдине, що я від початку думала, що воно в мене буде отак от розташовано. До речі, ну можна і так, в принципі. Я думала, що цей прямокутничок має бути вгорі. Але коли я його доробила, я зрозуміла, що мені більше подобається, коли ось так. Внизу. І зворотній бік однотонний. Ось. І от такий. Тобто можна покласти отак, і тоді це просто звичайна собі бірюзова подушка. Плюшева, м'якенька, красивенька. Але якщо її розгорнути отак, то оп! І пішла якась цікавинка, пішла якась радість, пішов акцент, пішла вся оця от <laughs> штукенція весела. Так, тому оце, власне, так от в такому начебто як віконечку, цей помаранчевий прямокутничок, ну і потім я вирішила ще отакі от повторити тут такий за формою теж квадратики, прямокутнички. Ну, словом, дуже швидко, буквально за два вечори її зробила. І дуже мені подобається. Плюс цих декоративних наволочок на подушки в тому, що ну їх же ж можна міняти, ну, байдуже коли. Коли захочеться, туди її можна поміняти. Ну.
Ось так. І у мене, до речі, зараз лежить, але я все ніяк <laughs> не доберуся до того, щоб її доробити. Лежить заготовка на наволочку з, теж з плюшевої пряжі, але з зеленої. З цієї пряжі, з якої я в'язала собі шапку і мітенки, які є в моєму першому відео про в'язання. Шапку, до речі, зараз ношу постійно, і мітенки зараз ношу. І у нас днями був такий прекрасний, пухнастий, перший в цьому сезоні сніг. І я в цій своїй красивій шапці дуже гарно і атмосферно якраз от втрапила в цей наш перший такий дуже гарний снігопад. Так от, з цієї самої зеленої плюшевої пряжі в мене є заготовка на квадратну подушку. А, і вона в мене лежить і чекає свого часу, коли ще нарешті її зроблю. За кольорами вона, за настроєм, вона пасує до різдвяного часу, тому думаю, що таки до Різдва я її дороблю. І планую ще, все-таки різдвяний настрій <laughs> мене не минає, планую ще трошки, можливо, якихось прикрас поплести, зірочок, сніжиночок, чогось такого, яке швидко, у, швидко можна зробити, яке не, не складне, легке у виконанні і яке буде додавати це для дому такого святкового, зимового, різдвяного настрою. А ще я вирішила собі зв'язати ще одну шапку. І я буду в'язати її точно так же, як я в'язала свою зелену. Я е, в захваті від того, наскільки це м, мені легко робити, і тому це мені дало отакий поштовх натхнення, що а чому би й мені не сплести ще одну шапку. У мене ще одна шапка, я тепер зроблю її білою. І вона вже буде не з плюшової пряжі, вона буде зі звичайних ниток, скажімо так, там за складом п'ятдесят на п'ятдесят, по-моєму, вовна і щось іще. Ось, тому така собі буде мені білесенька ще шапка. І загалом, звісно, а, звісно, ну, звісно, першопочатково це дов'язати светра, найголовніше. Ох, а так у мене взагалі ще є ідея і про спідницю, і про жилетку, і про сукню. І це просто, це просто нескінченний творчий процес, який в моїй голові отак от вирує, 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 вирує. І просто коли беру гачок, то хочеться, щоб воно так просто раз, вжух, і все створювалось само. Але ну, це теж в цьому є певний такий закладений зміст, що треба почекати, щоб воно втілилося, докласти потрібних зусиль, а, і тоді все буде. Про Сельму Лагерльоф знову вам скажу. В попередньому відео про неї розповідала багато, розповідала про її книжку «Морбака», яка так мені припала до душі, і вона мені настільки сподобалася, настільки я в неї закохалася, що я таки її собі купила. <laughs> Тобто тепер у мене, тепер у мене є паперова версія, і вона настільки гарна. Це видавництво Старого Лева. Мені дуже подобається оця обкладинка.
І позаду тут дуже гарний малюнок, теж з цими от елементами, які є попереду. І коли її розгортаєш, то ось ці квіти і такі прекрасні кольори, оцей такий спокійний, трохи приглушений, зелений колір мені дуже подобається. І <laughs> знову мені трапилися в інтернеті відгуки про те, що це нудна книжка, що її не цікаво слухати. Ну, по-перше, якщо не цікаво, то не слухайте, не витрачайте час на книжки, які вам не подобаються. Знайдіть ту книжку, яка вам буде до душі. І тоді ви отримаєте насолоду від часу, проведеного разом із книжкою. Ось. А по-друге, якщо перший розділ, там, де, власне, йде, йдеться про дитинство Сельми, про те, як вона була маленькою, як вона захворіла, потім як вона чарівним чином одужала. Якщо це не дуже подобається, можна просто перейти до наступного розділу. Тут всі історії, кожна з них має свою назву, кожну з них можна читати просто як окремий елемент. І не всі вони безпосередньо про Сельму, всі вони так чи інакше будуть пов'язані з Морбакою, з родовим маєтком, з тим місцем, де мешкала родина Сельми Лагерльоф. Ось. Тому я все-таки сильно раджу цю книжку як книжку для атмосферних, теплих, таких повільних вечорів. Це, як знаєте, ми коли заварюємо собі чашку чаю, наприклад, ввечері, ми хочемо її отак от неквапливо випити, так сісти, відпочити. І от ця книжка, от таке читання, це теж про таке повільне життя, про насолоду моментом. Ось. А ще купила собі Нільса. Розказувала в попередньому відео про те, що це була одна з моїх улюблених дитячих книжок, але в моєму дитинстві в мене вона була російською мовою. І ем, тоді ця історія там була у виданні, де окрім Нільса були ще якісь інші твори, але я навіть не пам'ятаю, які саме, пам'ятаю тільки Нільса. Ось тому я купила ось таку книжку. Це видавництво «Ранок». Теж дуже гарне оформлення. Подобається мені ця книжка. І я вирішила, що вона має бути у моїй колекції, у моїй домашній бібліотеці. Тому ось такі справи. Читайте хороші книжки, займайтеся творчістю, втілюйте свої мрії, і нехай у нас все буде добре. До зустрічі в наступних відео і, звісно, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Це мене надихає продовжувати вигадувати щось нове і в'язати всякі цікаві штуки.